Проблеми Чернівціводоканалу тягнуться ще з минулого року, але комунальне підприємство потихеньку розраховується з боргами.
Заборгованість, яка існує на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року, п'ятдесят чотири і дев'ять десятих мільйона. За минулий рік чистими коштами сплачено біля вісімнадцяти мільйонів, сім мільйонів пройшли е, різниця в тарифах, і загальний відсоток розрахунку по дві тисячі чотирнадцятому року складає шістдесят чотири і два десятих відсотка.
Перед працівниками водоканалу погашено п'ятдесят відсотків заборгованості. Наразі підприємство стабільно працює.
Забезпечені реагентами для очистки води, забезпечені паливо-мастильними матеріалами, є трошки забезпечені запчастинами, так що у нас все є необхідне для того, щоб стабільно подавати воду в місто цілодобово.
Виконувач обов'язків начальника водоканалу Юрій Рихло не готовий взяти на себе повне керівництво. Отож, за словами Георгія Леонтія, нового начальника знайдуть найближчим часом.
Умова була така, що в першу чергу має бути менеджер, має бути технар, має бути людина, яка відрізняє, скажімо, стелю від підлоги.
Тарифи для населення підніматись не будуть, принаймні поки про це мова не йде. Ціни можуть підвищитись у разі збільшення тарифу на рівні держави. Юрій Гомонович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.